Часник, здавалося б, проста рослина, звична для кожного городника. Але хто бодай раз збирав свій урожай, той знає, що за дрібною головкою стоїть велика праця, терпіння і знання. У кожній сільській родині часник завжди був не лише приправою, а й ліками, оберегом, навіть своєрідним мірилом хазяйновитості. Коли в коморі восени пахне сухим часником, то й серце господаря радіє. Значить, зиму проживе в достатку. А от як того достатку досягти, питання непросте, бо врожайність часнику залежить від сотні дрібниць. Коли посадив, як підготував землю, який спосіб вибрав чи вгадав з погодою. І якщо колись селяни знали свої перевірені секрети, то сьогодні багато хто шукає нові підходи, щоб без зайвих хімікатів і копання отримати справжні великі соковиті головки. Останні роки багато городників скаржаться, що часник вироджується, дрібніє, сохне, хворіє. Посадив, наче все за правилами, а зібрав дрібницю, ще й половина з гниллю. І отут на допомогу приходить так званий гніздовий спосіб посадки. Старий забутий прийом, про який мало хто говорить, але ті, хто спробував, уже не повертаються до звичайного рядкового способу. Це той випадок, коли старе знову стає новим, бо колись наші діди й баби саме так і садили не по лінійці, не по нитці, а гніздами за логікою природи. Гніздовий метод дозволяє рослинам розвиватися природніше, без боротьби одна з одною за поживні речовини, вологу та місце під сонцем. Часник – рослина вибаглива, він не терпить загущення, застою води, важкої землі, але водночас любить рівномірну вологу й тепло. У звичайних рядках часто буває, що зубки посаджені надто близько, земля між ними швидко пересихає, а бур'яни забирають сили. У результаті маємо те, що маємо: дрібний урожай, головки різного розміру, частина навіть не визріває. Тому й кажуть досвідчені господарі: треба не більше працювати, а мудріше. І от саме тут гніздовий спосіб виявляє себе як мудрий, природний і водночас простий. Він не потребує особливих зусиль, але вимагає розуміння, що земля, як і людина, має свої потреби. Коли розповідаєш про гніздову посадку, дехто лише посміхається, мовляв, нові вигадки. Але якщо заглянути в старі записи або поговорити зі старими городниками, то багато хто згадає, що раніше так садили чимало культур. І цибулю, і буряк, і навіть картоплю. Усе, що росте родиною, краще почувається, коли росте не самотньо, а поруч з рідною.
Так і часник. Коли кілька зубців посаджено не в ряд, а в невелике гніздо, він краще розвивається, бо земля довше зберігає вологу, коріння переплітається, утворює щільну мікрозону, де тепло й поживно. Це ніби маленьке сімейне коло в землі, кожна рослина допомагає іншій, утримує вологу, не дає бур'янам пробитися. Тема гніздової посадки чеснику важлива ще й тому, що сьогодні все більше людей хоче вирощувати екологічно чисті продукти без нітратів і зайвих хімікатів. Ми повертаємось до природного господарювання, до старих перевірених методів, але часто не знаємо, з чого почати. А починати треба саме з розуміння землі, з поваги до неї. Гніздовий спосіб – це не просто техніка посадки, це ціла філософія. Менше втручання, більше розуміння. Коли земля не переорана без потреби, коли коріння має простір, а волога не тікає з грядки, тоді й урожай віддячує сторицею. Для сільської родини часник не просто приправа до борщу. Це й засіб від застуди, і добавка до корму тваринам, і навіть натуральний засіб проти шкідників у господарстві. У багатьох хатах часник висівали біля хліва, клали в куточки комори, вірили, що він відганяє зло. І недаремно рослина сильна, живуча, вперта, як сам селянин. Тому кожен господар хоче, щоб саме його часник був найкращий, найбільший, щоб сусід подивився і аж заздрість узяла. Але головне – не гонитва за розміром, а щоб урожай був здоровий, добрий, довго зберігався. Бо що з того, що головка велика, як кулак, а через два місяці вона вся в цвілі. Саме гніздовий спосіб дозволяє поєднати обидві якості – розмір і якість. Багато хто вже помічав, що врожай часнику з року в рік втомлюється. Земля виснажується, а ми часто не даємо їй відпочинку. І тут знову гніздовий метод дає перевагу. На таких грядках легше чергувати культури, менше ущільнення, ґрунт дихає. Це ніби дрібниця, але саме з таких дрібниць складається успіх господаря. І не треба великих тракторів чи дорогих добрив, треба лише трошки уваги, добрий інструмент і бажання зрозуміти, що земля любить. Тому ця тема не просто ще один лайфхак з інтернету, а повернення до здорового глузду. Гніздовий спосіб – це шанс для кожного селянина отримати щедрий урожай, без нервів, без втрат і без зайвої роботи. Бо, як кажуть старі люди, не той добрий городник, хто копає багато, а той, хто знає коли і як копати.
І якщо ви втомилися від дрібного слабкого часнику, якщо хочете здивувати себе і сусідів, саме час дізнатись, як працює цей спосіб. У наступній частині ми поговоримо про те, як правильно підготувати землю, як розташувати гнізда, яку глибину обрати і що потрібно знати, щоб зібрати справжній часниковий урожай, який вас справді шокує не розміром, а своєю щедрістю і простотою догляду. Гніздовий спосіб посадки часнику – це не вигадка, а розумна господарська хитрість, яку треба просто зрозуміти і правильно застосувати. Його суть у тому, що часник садять не суцільними рядками, як ми звикли, а невеликими групами або гніздами. Кожне гніздо – це невеличка ділянка землі, де в певному порядку висаджують кілька зубців. Такий підхід дозволяє максимально використати поживні речовини, зберегти вологу і не витоптувати землю під час догляду. Виглядає просто, але в цьому способі є своя глибока логіка, заснована на природних процесах. Передусім треба правильно підготувати землю. Для часнику не годиться важка, глиниста чи заболочена ділянка. Він любить пухкий дихаючий ґрунт із нейтральною кислотністю. Найкраще суглинок або легкий чорнозем. Якщо земля тверда, треба восени добре перекопати і додати трохи піску або торфу. Дехто додає і золу, а це чудове природне добриво, яке одночасно знезаражує і підживлює. І от головне, гніздовий спосіб не любить надмірної вологи. Якщо місце низинне, краще підняти грядку на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, щоб вода не застоювалась. Розмітку роблять не рядками, а ніби шаховим порядком. Між гніздами має бути двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, а в самому гнізді по чотири-п'ять зубців, розміщених по колу або у формі хрестика. Дехто ставить один зубець посередині, а навколо ще чотири. Це ніби маленька сімейка, де кожна рослина має своє місце і не тисне сусідку. Відстань між зубцями приблизно сім-вісім сантиметрів. Якщо зубці великі, можна трохи більше. Глибина посадки теж важлива. Весняний часник садять на чотири-п'ять сантиметрів, а озимий трохи глибше до сім-вісім сантиметрів, щоб не вимерз. Усе залежить від типу ґрунту: легкий – глибше, важкий – трохи менше. Ще одна особливість – підготовка самих зубців. Не можна садити старий, м'який або хворий матеріал. Перед посадкою кожен зубець краще оглянути, вибрати лише щільні, здорові. Дехто господарює так: за добу до висаджування замочує часник у слабкому розчині марганцівки чи солі, щоб знезаразити і стимулювати ріст. Потім добре просушує. Є й народний прийом. На ніч замочити зубці в настої золи, на літр гарячої води три ложки золи, настояти, остудити, і тоді часник швидше пускає коріння.
Після висаджування гнізда присипають землею, легко утрамбовують і поливають, але без надмірності. У перші дні головне не дати землі пересохнути. Коли з'являться перші паростки, варто раз на тиждень розпушувати міжгніздові проміжки, щоб повітря краще проходило до коріння. І ще одна порада від досвідчених господарів – не лінуйтесь мульчувати. Тонкий шар соломи, сіна чи навіть дрібно нарізаної трави зберігає вологу і не дає бур'янам проростати. У гніздовому способі це особливо важливо, бо кожна родина зубців створює власний мікроклімат, і треба, щоб він був стабільний. Чому цей метод працює краще за звичайний рядковий? Тому що земля не виснажується рівномірно. У рядках усі рослини тягнуть поживні речовини з однієї вузької смуги, а міжряддя часто лишаються пустими і сухими. У гніздах поживні елементи розподіляються рівномірніше, кожен зубець має свій запас. Крім того, листя дорослих рослин частково затінює ґрунт, тому менше випаровується вода. Навіть у спеку грядка залишається вологою, а це для часнику запорука великих головок. А ще важливо, що гнізда не ущільнюють землю. Між ними можна спокійно ходити, прополювати, не топчучи насадження. Є ще одна перевага – простіше боротися зі шкідниками. Коли часник росте групами, запах і виділення його листя концентруються локально, і це відлякує частину комах. Досвідчені господині радять поряд садити моркву або чорнобривці, вони утворюють добрий захисний пояс. Усе разом працює як природна комбінація, без хімії. І це головна цінність гніздової посадки – мінімум втручання, максимум користі. Поливати гнізда треба не часто, але рясно, особливо у період формування головок у червні. Якщо літо дощове, можна взагалі не поливати. Головне, щоб не було застою води, бо часник не любить мокрих ніг. Коли листя починає жовтіти, це сигнал, що рослина вже визріває, і пора зменшити полив. До збору врожаю залишається два-три тижні. Земля має бути помірно сухою. У цей момент гніздовий спосіб показує свою силу. Головки визрівають рівномірно, легко виймаються з ґрунту, не розсипаються і добре зберігаються. Ще один нюанс – ротація. Не можна садити часник на одному місці два роки поспіль, навіть при гніздовій посадці. Краще, щоб попередниками були огірки, кабачки, бобові або капуста. Після цибулі, картоплі чи моркви не бажано. А на старому місці можна садити лише через три-чотири роки.
Це правило старе, але перевірене. Земля, як людина, втомлюється від одноманітності. У гніздовому способі дуже легко поєднати зручність і врожайність. Один господар із Полтавщини казав: посадив гнізда, і грядка сама працює. Дійсно, після першої прополки роботи майже немає. Земля під гніздами не пересихає, бур'янів мало, а головки ростуть одна в одну. Навіть якщо врожай не буде гігантський, він буде стабільний і якісний. А це в селі найцінніше. Бо краще мати менше, але доброго, ніж багато, але клопоту з ним більше. Підсумовуючи, уся хитрість гніздової посадки полягає в правильному підборі місця, здоровому посадковому матеріалі, зручному розташуванні зубців і мінімальному втручанні після посадки. Земля сама робить свою справу, коли ми не заважаємо. Це спосіб, що дозволяє зекономити час, сили і нерви, а натомість отримати чистий, ароматний і міцний часник, який зберігається аж до весни. І чим більше ви спробуєте цього методу, тим більше переконаєтесь, що іноді найкращі результати приходять не від нових технологій, а від старої селянської мудрості. Колись, ще за наших дідусів і бабусь, не було ні мінеральних добрив, ні спеціальних препаратів для ґрунту, а часник ріс такий, що аж дух брав, і головки, як кулак, і зберігався цілу зиму, не прів, не гнив. Люди тоді жили ближче до землі, слухали її, спостерігали за погодою, знали кожен свій клаптик поля. Вони не міряли кислотність ґрунту приладами, не рахували сантиметри відстаней, а просто відчували: тут земля дихає, а там важка, втомлена. І тому садили все не по лінійці, а як серце підкаже, як природа велить. Так і з часником. Старі господарі знали, що він не любить самотності, і садили його не рівними борознами, а групками, щоб е, не нудився. Тоді ще ніхто не називав це гніздовим способом, просто казали «посадімо гніздечком». Моя покійна баба завжди садила часник саме так. Вона брала невеличку дерев'яну паличку, робила нею круглі заглибини у пухкій землі, кожну десь на долоню одна від одної. Потім клала туди по кілька зубців, великих досередини, дрібніших по краях. Засипала землею, присипала золою і шептала: «Ростіть, дітки, як родина». І справді, сходив він рівненько, дружно, листя міцне, зелене, блискуче, ніби мастило його хто. І завжди врожай був рясний. Вона казала: часник як людина, коли не тісно і не сам, тоді й сили більше має.
А потім прийшли нові часи, усі стали садити по-науковому. Рядки рівні, як шнурок, між ними проходи широкі. Зручно, красиво, але чомусь урожай уже не той. Земля швидше висихає, бур'яни ростуть, як дурні, а головки дрібніють. Люди почали сипати добрива, хімію, а смак і користь від того зникають. Та з роками багато господарів повертаються до старого, пробують знову садити гніздами, як колись. І на диво все виходить краще. Часник стає більший, соковитіший, а земля ніби вдячно віддячує за простоту. Один старий городник із Черкащини розповідав, що ще в вісімдесятих роках вони садили озимий часник саме гніздовим способом, але тоді ніхто навіть не надавав цьому великого значення. Було це зручно, бо копати менше, казав він. Одне гніздо і ціла купка. А тепер люди все міряють, рахують, а забули, що земля сама знає, як краще. І правда, у тих, хто робить по науці, часник часто переростає, лопається, а в старих господарів як з картинки. Бо там не лише технологія, а й душа в роботі. Є й інші народні хитрощі, які поєднуються з гніздовим способом. Наприклад, у деяких селах на Поліссі перед посадкою часник змішували із сухим піском і висипали жменями по грядці, не намагаючись точно відміряти. Потім лише легенько притрушували землею. Така розкидка створювала природний хаос, у якому кожен зубець знаходив своє місце. І знову ж таки, урожай виходив добрий, бо земля не ущільнювалася, повітря і волога розподілялись рівномірно. Тепер агрономи назвали б це біорізноманіттям, а тоді просто казали «посади з розумом, а не з лінійкою». Ще один народний метод – садити часник на зірку. Це коли в гнізді роблять п'ять отворів по колу, як пелюстки квітки, а шостий зубець кладуть у центр. Такий спосіб дозволяє корінню рівномірно розповзатися в усі боки, не заважаючи сусідам. Селяни казали, часник любить компанію, але без тисняви. І це цілком відповідає гніздовій логіці – створити маленький простір, де кожна рослина має свою ділянку, але не бореться за життя. Якщо порівняти старий рядковий спосіб із гніздовим, то різниця відчувається вже під час роботи. При рядковій посадці господареві треба довше гнути спину, бо рядки тягнуться метр за метром, а в гніздовому все компактно. Зробив лунку, поклав зубці, засипав і все. А ще легше доглядати. Розпушування йде не суцільно, а вибірково, бур'яни витягуються руками без особливого зусилля. Коли ж приходить час копати, то вся родина з одного гнізда одразу в жменю. І головки виходять приблизно однакові за розміром, немає дріб'язку, як при рядках.
Старі господарі також помічали, що часник у гніздах краще витримує зиму. Мабуть, тому що кілька зубців разом створюють мікроклімат, земля під ними менше промерзає, а сніг затримується довше. Дехто навіть робив невеликі загати зі соломи чи листя, щоб гнізда прикрити перед морозами. А навесні, коли сніг сходить, часник сходить рівно, дружно, ніби одною хвилею. У рядках же часто буває: одне місце мокре, інше сухе. Одні зубці гниють, інші мерзнуть. У гнізді такого немає. Вони підтримують одне одного, як справжня родина. Ще цікаво, що в народі вважали, часник, посаджений гніздом, менше хворіє. І справді, у таких посадках рідше з'являється біла гниль чи кліщ, бо повітря між рослинами циркулює вільніше, а волога не застоюється. Дехто додає в лунку жменьку попелу або потовченої шкаралупи для знезараження і підживлення. Інші перед посадкою кроплять землю настоєм полину чи календули, щоб відігнати шкідників. І все це робиться без жодної хімії. Так і кажуть у селі: коли знаєш траву, не треба порошку. Сучасні городники іноді сміються з цих бабусиних методів, але коли спробують, дивуються результатам. Є багато прикладів, коли люди після кількох сезонів із гніздовим способом повністю відмовилися від рядкового. Урожай став стабільний, головки великі, чисті, а головне – смак інший, справжній, часниковий, не водянистий. І це не дивно, бо земля, яку не переущільнюють, не перевантажують, починає дихати і давати те, що має від природи. Такі приклади показують, народна мудрість не зникає, вона просто чекає, коли ми знову звернемося до неї. Гніздовий спосіб посадки – це не лише метод, це частина селянської культури, де кожна дія має сенс. Бо селянин не садить просто щоб садити, він садить для себе, для родини з душею. І тому часник, вирощений так, має іншу силу, інший аромат. Його не соромно покласти на стіл, не страшно дати дитині, і не дивно, коли гості питають: а що ви робили? Що в вас такий часник? І тоді господар лише посміхається. Та нічого особливого, по старому гніздечком. Гніздовий спосіб посадки часнику – це не просто техніка, а справжня філософія господарювання, у якій усе побудовано на розумінні землі, природи і власних рук.
Якщо підсумувати всі спостереження, досвід старих городників і сучасні результати, можна впевнено сказати: цей метод працює, бо він природний, спокійний і ощадливий. Головне – не гнатися за швидким ефектом, а діяти з розумом. І тоді часник віддячить сторицею. Він любить, коли все зроблено вчасно, без поспіху, коли земля підготовлена з любов'ю, а не тяп-ляп, коли посадка не з примусу, а від душі. Бо, як і все в селі, урожай починається не з насіння, а з настрою. Перше, на що треба звернути увагу, це час посадки. Для озимого часнику найкраще садити за тридцять-сорок днів до справжніх морозів, щоб зубці встигли укорінитися, але не прорости. Якщо посадити надто рано, паростки підуть у ріст і зимові морози їх поб'ють. Якщо запізнитися, не встигне укоренитися, і тоді весною багато зубців просто згниють. Найкращий орієнтир, коли середньодобова температура падає до п'ятдесят п'ять плюс сім градусів. Весняний часник садять, коли земля прогріється до вісім-десяти градусів. Це важливо, бо холодна земля зупиняє коріння, а надто тепла може дати ранній слабкий ріст. Друге – це вибір місця. Часник не любить тіні, застою води і важкої глини. Найкраще росте на сонячній грядці, де після дощу вода швидко сходить, але волога не випаровується. Гнізда треба розташовувати не там, де раніше росли цибуля або картопля. Ці культури виснажують землю і можуть залишати шкідників. Ідеальні попередники – бобові, огірки, гарбузи, капуста, зелень. Після збору врожаю не треба кидати грядку. Можна посіяти гірчицю або фацелію, як сидерат, щоб земля відновилася. Це теж народна мудрість. Землю годуй, то й вона тебе нагодує. Догляд після посадки простий, але його треба дотримуватися. У перші тижні, коли паростки ще слабкі, головне не допустити бур'янів, бо вони швидко задушать часник. Прополку краще робити вручну або маленькою сапкою, не глибоко, щоб не пошкодити гнізда. Як тільки листя підросте, можна розкласти між гніздами мульчу, суху траву, солому, тирсу. Вона збереже вологу, не дасть бур'янам пробитись і зробить землю пухкішою. Поливати часник слід лише тоді, коли ґрунт справді сухий. У вологе літо можна ще не поливати зовсім. Надлишок води – головний ворог, бо він викликає гниль.
Краще раз на два тижні добре промочити землю, ніж кожного дня зволожувати верхній шар. Коли листя часнику починає стрімко рости, можна підживити його настоєм кропиви або золою. Жодної хімії не потрібно, органіка працює краще. Зола не лише дає калій і фосфор, а й захищає від грибкових хвороб. Дехто додає ложку золи прямо в кожне гніздо перед поливом, а це природний стимулятор росту. Якщо ґрунт виснажений, можна полити розчином курячого посліду, але слабким, щоб не спалити коріння. Усе має бути помірно. Часник не терпить надлишку ні води, ні добрив. Окремо варто згадати про стрілкування. Коли часник починає випускати стрілки, їх треба вчасно виламувати, щоб рослина не витрачала сили на насіння, а спрямувала все на головку. Але не поспішайте, дочекайтесь, поки стрілка підніметься на десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять метрів, тоді вона легко ламається і з неї можна приготувати смачні заготовки. Це ще один подарунок від гніздової посадки. Рослини ростуть сильні, дружні, і стрілки виходять товсті і соковиті. Перед збором врожаю за два тижні треба припинити полив і дати землі трохи підсохнути. Головки в гніздах визрівають рівномірно, тому копати можна всі одразу. Робити це краще в суху погоду, коли земля легко розсипається. Не смикайте за бадилля, часник може обірватися. Підкопуйте обережно вилами і витягуйте разом із гніздом. Потім розкладіть у затінку на п'ять-сім днів, щоб підсох. Не під сонцем, бо перегріється і втратить смак. Коли луски стануть сухими, обріжте бадилля, залишивши п'ять-шість сантиметрів, і зберігайте в сухому провітрюваному місці. Якщо все зроблено правильно, головки пролежать до самої весни, не зморщаться і не підгниють. Гніздовий часник має ще одну перевагу. Він не тільки більший, а й краще зберігає корисні властивості. Усередині він щільний, соковитий, має насичений аромат. Дехто помічав, що навіть через півроку після збирання його зубці залишаються свіжими, не висихають, не перетворюються на порох. І смак такий самий – міцний, живий. Це все тому, що при гніздовому вирощуванні рослина отримує рівномірне живлення, не переживає стресу від пересихання чи надлишку води. Природна гармонія дає не лише розмір, а й якість. Якщо коротко звести всі поради до кількох основних правил, вони звучатимуть просто: готуй землю восени, саджай родиною, бережи вологу, не перевантажуй хімією і не поспішай. І ще одне: не слухай кожного, хто каже, що так не роблять, бо найкращий господар той, хто сам перевірив і знає з досвіду. У селі завжди так було. Хтось перший спробує, а потім сусід підгляне і теж почне так робити. І так